Задача ось така рукавичка і м'якенькі катиші, такі шарики. Ми зробили пряму лінію, так? Хто зробив пряму лінію, молодці, не відриває рукавички від поверхні столу. Ось так. Давай допоможу тобі. Дивись, ось так пальчиками, пальчиками, пальчиками робимо прямий рядочок. Хто зробив прямий рядочок? Завдання друге. В кожний пальчик покласти кольоровий катишик. Так само, не відриває рукавички від столу, в кожний пальчик, давай, в кожний пальчик ми кладемо.
Я, я діагностика. Я зробив.
Молодець, Ваня, в нас переможець сьогодні.
А що ти делаешь? Що ти делаешь? Я
Дашенька, дивись, в кожний пальчик один оцей шарик. Дивись, ось так. Другий сюди, третій. Це така дуже корисна вправа для дрібної моторики.
Да. Коса.